Лор-лікар діагностує та лікує захворювання вуха, горла, носа. Сурдолог діагностує зниження слуху, а також підбирає слухові апарати. Слуховий апарат не повертає слух до норми, але при його носінні ви можете чути звуки як при нормі. Якщо зниження слуху на обидва вуха, то має чути гарно і праве вухо, і ліве вухо відповідно. Тому для кращої ототопіки, здатності розрізняти звуки, з якої вони сторони, для кращого розуміння звуків необхідно носити два слухових апарата. Сучасні слухові апарати підбирають з народження, навіть немовлятам, тому можна носити з народження і до будь-якого віку. До слухового апарату необхідно правильно адаптуватися. Адаптація може тривати від кількох днів до декількох тижнів, а і навіть до декількох місяців. В залежності від стану слуху людини, її потреб, це все дуже є індивідуальним. Якщо ваш слуховий апарат настроєний коректно, він не шумить, але він покращує звук в рази якісніше. Сучасний слуховий апарат розрахований на п'ять-сім років щоденного регулярного використання, але все залежить від того, як ви за ним доглядаєте, залежить також від моделі слухового апарату. Не можна, якщо він підібраний індивідуально для вас спеціалістом зі слухопротезування або лікарем-сурдологом. Але якщо носити чужий слуховий апарат або безпосередньо переодягати самостійно з одного вуха апарат на інше вухо, то так, можна нашкодити. Якщо у вас є питання, пишіть нам в коментарі.